Друзі, всім привіт! Дивіться, сьогодні ми зробили жаростійку фарбу, яка використовується зазвичай у дуже широкому діапазоні. У нас це буде використовуватись в домашніх умовах, а саме для нанесення на дверцята нашої пічі хатньої. У багатьох випадках вона застосовується на мангали, на вихлопну систему автомобілів, ну і так далі. Кого наскільки хватає фантазії. Як ми це будемо робити, і саме основне, як вона стоїть і як вона витримує, ми сьогодні вам це все покажемо. Поїхали! Так, друзі, і саме для цього ми робимо цю термоокраску, саме, саме, саме для цього. В нашому випадку маємо пічку, яка знаходиться в нас вдома. Але є нюанси. Наші дверці, яким уже більше двадцяти років, мають отакий стан. Якби нічого критичного немає, але ж, е, судячи по нашій пічці, вона не зовсім вписується в гармонію цієї структури. Тому ми зараз будемо якісно зачищати її, обдирати і підготовлювати до покраски. Поїхали. Беремо інструмент. Гадаю, що цього інструмента нам буде достатньо, але не факт. По ходу очистки будемо коригувати кількість та якість інструмента. Спочатку будемо намагатися відчистити ось цю давнішню іржу, та, що вже накипіла із роками у нашій пічці. Друзі, всім нагадую, пічка знаходиться в хаті, тому не використовуються якісь абразивні круги разом із болгаркою, вугловою шліфувальною машинкою. Сугубо ручний труд, да, він неблагодарний, дуже важкий і дуже довгий, але прийнято таке рішення. Поїхали далі. Отакий результат у нас получився. Нагадую, використовувався інструмент, такий як електрична викрутка, електричний шабор і електрична щітка по металу. Але це все з ручним приводом. Кубот. Кубот.
Вибачте, не зауважив. Як я можу допомогти?
Скажи мені, будь ласка, чи можна зробити жаростійку фарбу із силикатного клею або рідкого скла і алюмінієвої пудри?
Жаростійку фарбу вдома зможете спробувати зробити, змішавши силікатний клей або рідке скло з алюмінієвою пудрою.
Більш детально.
Можна зробити так: взяти сто частин силікатного клею або рідкого скла та двадцять-тридцять частин алюмінієвої пудри. Змішайте до однорідності, і у вас буде жаростійке покриття, але пам'ятайте, що домашні умови не завжди гарантують якість і безпечність.
Добре, а можеш описати, яким це буде покриття в подальшому?
Це покриття буде схоже на густу пасту, яка добре прилипає до поверхонь. Після висихання воно утворює тверду, захисну плівку, яка витримує високі температури та механічні навантаження.
Дуже чудово. Зараз будемо йти і спробуємо зробити цю фарбу в домашніх умовах. Дякую тобі.
Звучить як план. Удачі вам з цим проєктом!
Так, друзі, попередньо ми з вами почули, що про це думає іскусственний інтелект, тому будемо повторяти той рецепт, який він нам запропонував. Для цього нам знадобиться отака ємність, отака паличка, ну і алюмінієва пудра. Де взяв? Ну там, де і всі, в тумбочці. Ну і самий основний інгредієнт — це або рідке скло, або силікатний клей. Дивіться самі, що у вас доступно. Ціну ви бачите. Рідке скло, ціна сімдесят гривень за літр, а силікатний клей, отакий тюбик стоїть десь в районі чотирнадцяти-двадцяти гривень. Наливаємо рідке скло за тим об'ємом, яке вам знадобиться. І додаємо туди алюмінієву пудру. В якій пропорції вибирає кожен сам. Але Кубот рекомендує. Подивіться, як він рекомендує. Чуть-чуть назад перемотайте відео. Друзі, нам необхідно дуже добре це все перемішати. Зазвичай перемішують хто дрелькою, хто шуруповертиком, хто чим. Але це не наш метод і не наш підхід. Ми все робимо акуратненько, не спіша, ручним інструментом. Замішали краску, ось такої консистенції вона у нас вийшла. На вигляд я вам скажу так, ну, поки розмішана, виглядає або як сірий металік, автомобільна емаль, або як молоткова краска. Попередньо підготовлюємо поверхню, для того, щоб як можна менше замастити поверхню нашої плити. Обклеюємо все це бумажним скотчем. Поверхню ми підготували, кісточку взяли, трішки краску ще раз розмішали. Так все це вийшло. Наша задача тепер нашу краску добре втерти в поверхню. Не спіша, не пропускаючи жодного клаптика нашої поверхні.
Я наношу в декілька шарів, а зараз другий. Так, друзі, топимо ми нашу пічку, розтопили, і вона вже прогоріла, добряче горить. Хочеться трошки показати, що ми маємо в результаті. Самий гарний результат — це, а вже ж, показати наочно. Дивіться, температура в різних місцях зашкалює за сто двадцять градусів. При цьому краска тримається, краска показує себе гарно, дивіться. Все працює. З поставленою функцією, яку на неї положили, вона справляється. Плюс до того ж, вона ще має і гарний естетичний вигляд. Друзі, всім дякую. Всім дякую, користуйтесь, допомагайте іншим. Всім добра і миру. сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, сто сорок п'ять. Ось вам і результати.